Чоловік травмувався внаслідок пожежі в Ужгороді. Його медики відвезли до лікарні. Платне паркування автомобілів у тестовому режимі запровадили цього тижня в Ужгороді. Водії платитимуть за паркування на трьох локаціях – вулицях Олександра Фединця, Льва Толстого та площі Жупанатській. Вартість двадцять п'ять гривень за годину. дві тисячі сто тридцять три вимушених переселенці наразі живуть у місті Чоп. Частина внутрішньо переміщених осіб уже оселилася у двох реконструйованих будівлях, які належали Чопській лікарні. Наразі готують ще третє приміщення для переселенців. Це будівля колишньої районної поліклініки. Ремонт там завершать протягом двох місяців. Про те, як живуть переселенці у реконструйованих помешканнях, дізнавалися наші кореспонденти. У Мукачеві медаллю захиснику вітчизни нагородили солдата сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Михайла Батрина. Мукачевець Сергій Бідзіля загинув на фронті. Його старший син Андрій на війні втратив ногу, а після реабілітації знову хоче повернутися на передову до побратимів. Обоє військові учасники АТО. Про захисників нашим колегам розповіли родичі. Чоловік травмувався внаслідок пожежі минулої доби в Ужгороді. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що господар розпалив піч і не помітив, як дим заповнив кімнату, через що чоловік надихався чадного газу. Його знайшов сусід і вивів на свіже повітря. Тоді ж на місце приїхали медики та рятувальники. Працівники Де Ес Ен Ес локалізували пожежу на площі двадцять п'ять квадратних метрів, а через півгодини її ліквідували. Власника будинку медики відвезли до Ужгородської лікарні. Вогнем пошкоджено кімнату та перекриття житлового будинку, а також речі домашнього вжитку. Платне паркування автомобілів у тестовому режимі запровадили цього тижня в Ужгороді. Про це сьогодні написали на сторінці міськради у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що водії платитимуть за паркування на трьох локаціях – вулицях Олександра Фединця, Льва Толстого та площі Жупанатській. Для цього зробили відповідні дорожні розмітки та розмістили знаки. Вартість години паркування – двадцять п'ять гривень. Сплатити можна буде у терміналах синього кольору, які встановлені на цих локаціях, або готівкою, або відсканувавши ку ар-код у терміналі самообслуговування. Протягом цього тижня також будуть встановлені пейпас-термінали та роздруковані таблички з ку ар-кодом, щоб можна було сплатити через спеціально створений додаток. Плата за паркування стягується у період з восьмої до дев'ятнадцятої години. Тарифікація погодинна, перші десять хвилин безкоштовно. Оператором платного паркування є комунальне підприємство «Ужгород-Парксервіс». З п'ятнадцятого лютого за паркування на цих локаціях без плати стягуватиметься штраф.
Це колишня будівля екстреної меддопомоги. Тут зробили ремонт і заселили вимушених переселенців. Тут живе Валентина з Покровська, що в Донецькій області. Жінка каже, раніше жила в місцевій школі.
У чотирнадцятому я приїхала до Покровська, бо в чотирнадцятому в Донецьку почалась війна. Там прожила вісім років. І прийшлось мені знову евакуватись у Чоп. Я приїхала з чоловіком, але він помер. Ми приїхали в квітні, він помер у червні. Я його тут поховала. Тут я тепер одна. Ми прийшли, все тут було. От нам дали електричні пічки.
Є вода, є чайники електричні, є, в кожній кімнаті є <clears throat> мікроволновки, посуда багато. Ложки, вилки, чашки, каструлі, все є. Вода є гаряча, вода є холодна, душова кабіна є, машина пральна є. Ну, для життя, для нас, які переїхали з таких територій, для нас тут, нам добре тут.
Комендантом цього гуртожитка працює Олександр, переселенець Донецької області. Чоловік розповідає, що приїхав у Чоп з дружиною.
І з нами ще і сваха приїхала. Получилось сімейне общежиття тут в маленькій кімнаті в нашій. Дуже ми вдячні всі, я можу сказати, за, за все наше п'ятнадцять чоловік. Добре до нас віднеслась мерія, продовжує нам тут допомоги, приїжджають, коли чим потребується. Зробили ремонт гарний. Ми жили до цього в школі. Ну, там, звісно, дуже багато було людей. Коли дітей у школу треба було відправляти, зробили ремонт і переселили сюди. Після ще кришу перекрили, то вона текла. І двір маломальський оборудували.
Будівлі лікарень, які переобладнали для тимчасового проживання вимушеним переселенцям, передали Чопській територіальній громаді, розповів міський голова Валерій Самардак. За його словами, наразі роблять ремонт ще одному приміщенні – колишній районній поліклініці.
І зараз є у нас інформація про те, що
Там теж будуть жити переселенці.
ми планували переробити, ремонт зробити і використовувати на, для Чопської територіальної громади. Але, на жаль, почалася війна. І збільшенням тимчасово переміщених осіб стало виникати питання, де їх поселяти. Ця будівля розглянулася нами як можливість зробити поточний ремонт. І, в принципі, розраховано на те, що в цьому будинку як мінімум приблизно сто п'ятдесят мешканців будуть жити. Перший поверх вже не завершений, ви бачите, майже залишились роботи, пов'язані з наведенням порядку. Плануємо десь біля тридцяти людей заселити. Потім інший крок, і роботи вже ведуться на другому, третьому поверсі.
За словами Валерія Самардака, вимушені переселенці подали більше п'ятисот заяв на отримання тимчасового житла у приміщенні колишньої поліклініки, де зараз триває ремонт.
Створена, згідно постанови Кабінету Міністрів, комісія, яка побалово визначає пріоритети для того чи іншого переселенця. В першу чергу розглядаються багатодітні сім'ї, потім інваліди, малозабезпечені, пенсіонери, одинокі.
Ремонт будівель, де живуть переселенці, роблять за гроші місцевого бюджету та Ужгородської районної військової адміністрації. Про це сказав голова Ужгородської районної військової адміністрації Юрій Гузинець.
Загалом по Ужгородському району ми реалізовуємо чотири таких проекти. Вони знаходяться в різних територіальних громадах, в тому числі в місті Чоп. Ми плануємо зараз розпочати ще один такий проект після того, як завершимо цей.
За словами Юрія Гузинця, загалом в Ужгородському районі реконструюють більше десяти будівель для тимчасового проживання вимушених переселенців. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Медаллю захиснику вітчизни сьогодні нагородили солдата сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Михайла Батрина. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що нагороду військовому вручили за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та вірність військовій присязі. Сюзанна – дружина загиблого військового Сергія Бідзілі. За її словами, познайомилися з чоловіком у Молдові, звідки вона родом. Там одружилися, народили старшого сина, а тоді переїхали жити до Мукачева.
У нас у мене на батьківщині в селі ми познайомилися, він пішов у, в гостях до нас, там у сусідів. Ну, так і познайомилися, помалу далі, то далі, та вирішили создати сім'ю. Ну, так і було, ми пок, ну, всякі негаразди є у сім'ї, зять з тещей пок не стаються, як се каже. Ну, і вирішив сюди переїхати, жити. І тут все лишили.
Сюзанна каже, чоловік до лав Збройних сил України долучився у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Він не служив, в п'ятнадцятому році його призвали до армії, він пішов на учебку, як се каже, в Києві, а туди пішов у дев'яносто третю бригаду служив. Далі в АТО був. Прийшов через півгода, казав, що все добре, мало побив, лишив дев'яносто третю бригаду, мало сюди, туди, роботи не було на той час. Він казав, що йде обратно в армію, нашу Мукачівську бригаду. Так пішов в шістнадцятому році в Мукачівську і то тепер служив тут.
Сергій Бідзіля захищав Україну з першого дня повномасштабного вторгнення.
Він казав, що вони йдуть на полігон в Дніпропетровськ. Я йому казала, з какого ви йдете на Дніпропетровськ, у вас все було Ужгород і Рівенщина полігон, наскільки я так він казав. Ні, ми йдемо туди. І на то все було то. Ну, вони як поїхали туди двадцять четвертого на рано все стало, що почалася війна, вони казали, що вони в Дніпропетровськ. Уже доїхали, вже все добре.
Ну, потім казали, що їх перекинули на Донеччину десь щось. І далі ми зв'язку не було така. Ну, коли дзвонив, коли вийшов на зв'язок, казав, що все добре, не переживай, у нас все добре.
Тато ж пішов туди, тому що хто як не він. Ага. Це ж його, типу, дім. Якщо він під, не піде туди, то вони прийдуть сюди. Тому він захищає, ліпше захищати там, чим дозволити їм прийти сюди.
Мукачевець Сергій Бідзіля загинув сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Запоріжжі під час виконання бойового завдання. Був молодшим сержантом, головним сержантом-командиром ракетного відділення зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Йому було сорок чотири роки. Про смерть Сергія Сюзанні розповів їхній старший син Андрій, котрий також захищав Україну від російських військових.
Неправда, нікого не позвонив, нам старший син позвонив, він там недалеко було, з другої бригади, ну, батальйону, що там є. Туди казав, що сталася біда з папою. Їх розділяли. Сперва були все зенітна, зенітна бригада, ну, батальйон, или як це у них називає. Ну, ну просто їх розділили. І так все стало, що біда все стало з отцом, він не був десь було, ну, далі від того міста.
Їх як тоді поділили, типу, на невеликі групи з піхоту. Андрій був в одній групі, тато в другій, тому що мали мати, типу, по одного зенітчика хоча б, щоб збивати ворожі літальні об'єкти.
Наразі син Сюзанни Андрій на реабілітації у Львівській області. На фронті він отримав поранення, через яке йому ампутували ногу.
Щось стало, що я так почувствувала. Я позвонила, він не відповідає, гудки йдуть. Ну, вже там надоїли хлопцям, що я дзвонив, а не відповідав. Ну, один став, відповів мені. Каже, Андрій, на заданні, все добре. Дзвонить командир, він се представив, я вже не пам'ятаю. Каже, що сталася біда, Андрій поранений. Вже, ну, перша допомога все була, його повезли там десь. Він і так все хоче вертати до своїх хлопців. Каже, мама, ну, знаєш, що то наша земля, каже, то, то моя батьківщина, ніяк, ніяк, мої хлопці там, а я тут буду сидіти вже ніяк. Кажу, то біди не є, що у мене одна нога не є, то каже, все добре. Каже, тут тяжко тим хлопцям, що без рука, без руки лишаться. Такое. Ну, мені каже, що мені ще повезло.
Сюзанна каже, хоче, аби війна закінчилася, щоб люди не мали горя.
Дав би Бог, щоб був, щоб мир прийшов в нашій країні, щоб ніхто не страдав вже, щоб не знали, то, що є горе.